Персик лежить, хоче гратися, но нема сил. Да, Персінь? Мишку приніс. Не знаю, чому підносить цю миску, мишку і ложить в миску з кормом. Хоче нагодувати, напевне. Погратися. Ну, щось в нього нема запалу. Ну, персик, треба гратися. А то ти поправився, а мишць нема. Да? Хто поправився в нас? п'ять кілограм важить. Вчора важили. Пішов. Втік від мене. <laughs> Персик, це мені треба винести, викинути. Коробки порожні. Не хочеш гратися, да? Ну, не буду тебе чіпати. Іди, відпочивай. Да, будеш відпочивати. Маленький, ти хороший котик, хороший.